Є і чи є кворум для ведення? Тому що там дівчата хрестики клали, кажуть, ми тільки того, кого бачили.
Прошу.
Хто? Наша фракція не реєструвалася і сьогодні в повному обсязі. Я не, не бачу партії «Відродження», опозиційний блок пана Русина бачу.
Геннадій Геннадійович, я вибачаюсь, це я. Це парадоксальна ситуація, бо не може бути головуючий, який не зареєструвався. Ну, ви хоча б один мусите бути тоді.
Шановний головуйте ви, я не проти. Я не...
Ні, і так само є члени лічильної комісії, які присутні в залі. Тобто, якщо вони не реєструються, вони не виконують функцію як лічильна комісія, чи, ну, просто це треба розуміти регламентно.
Ну, якщо дойде, якщо дойде до лічильної комісії, то ми зрегламентуємо.
Давай, давайте кожен говорити за себе. Партія Відродження, партія Відродження заявила, що ми не реєструємося. Партія «Солідарність» заявила, що вони реєструються. Ваше слово перше.
Ви хто, хто, хто?
Спочатку ви президії виберіть головуючого тоді.
Так вибрали головуючого, в чому питання?
Не вибрали, передали слово.
Як передали слово поетапно.
Не передається слово.
Почергово голосують ті політичні сили, які
Ви...
Так, чекайте, ви можете, шановний юрист.
набрали найбільше.
Давайте я вам зачитаю, бо, мабуть, книжки до Мукачева не доходять.
Голосувати, яке голосування?
Він не з Мукачева, Геннадій Геннадійович.
А звідки він?
Він з Віршави.
Ну, тим більше, воно й з ним.
Щось вам Мукачево сниться, напевно. Геннадій Геннадійович,
Ща, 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 одну хвилину. Дайте, дайте. Давайте розберемося, бо вже якщо людина прийшла, то має.